Ще півроку тому ім'я Ольги Богомолець асоціювалося у пересічного українця з династією лікарів. Кожний другий, напевно, згадав би про Національний медичний університет імені Олександра Богомольця, про одноіменну вулицю у центрі Києва, про те, що правнучка, яка наслідувала знаменитого академіка, керує інститутом дерматології та косметології, досить популярним не лише в столиці. У вужчому артистичному колі Ольгу Богомолець давно знали як самобутню співачку, володарку чарівного оксамитового голосу, що задушевно виконує романси.
Листя під ноги летить. Хочеться жити за містом.
Найдопитливіші, певно, згадали б ще музей домашньої ікони та старожитностей, який кілька років тому Ольга Богомолець відкрила у Радомишлі. І пошкодували, що ніяк не знайдуть вільної днинки, аби туди з'їздити. Близькі до Ольги Вадимівни люди, звісно ж, підкреслили б, що, попри життєву активність, вона ще й мати чотирьох дітей, вродлива жінка, яка живе в гармонії з собою. Мабуть, і все. Так було ще півроку тому, до страшної зими, яка принесла Україні Майдан, революцію, Небесну Сотню, окупацію Криму Росією. І стала тією точкою відліку, після котрої для всіх справжніх українців як молитва звучить сьогодні відоме гасло Франкліна Рузвельта: «Ми повинні виграти війну та мир, що за нею настане». 32-й президент Сполучених Штатів Америки виголосив його на президентських виборах 44-го року, коли йшла Друга світова. Україна ще не перемогла у війні, і ми не знаємо, який мир чекає на нас. Поза будь-яким сумнівом одне. Багато в чому майбутнє України залежить від людини, котру нація назве своїм президентом на наступних непростих виборах, від її конкретної програми, громадської позиції, людських якостей. Боротьба серед кандидатів на пост президента України буде жорстка. Серед них і заслужена лікарка України, доктор медичних наук, професор Ольга Богомолець. І, схоже, вона справді знає, з чого почне реформи в країні у разі своєї перемоги.
Сьогодні ми з вами живемо в державі, яка називається бандит. Держава-бандит, держава, яка займається рекетом, держава, де купуються посади за гроші, де професіонали не мають можливості зайти у систему влади. Я хочу створити сильну державу, справедливу і єдину. Все решта має відповідати цим найважливішим цінностям. І це має бути держава для людей.
Виховання дитини починається за 9 місяців до її народження. Цю фразу ми часто чуємо від людей різноманітних професій, не особливо надаючи їй значення. Та звучить красиво. А ще, що ми вкладаємо у маленьку людину до 5 років, така вона і стане, коли виросте. Ольга Богомолець пам'ятає себе від дуже раннього віку. Можливо, тому, що вже у 4 рочки їй довелося пережити справжню драму. Дівчинці зробили щеплення від кору, а це призвело до дуже сильної алергії, в результаті чого вона захворіла на бронхіальну астму. І запах дитинства, про який ностальгічно згадують зрілі люди, для Ольги Вадимівни асоціюється з його відсутністю.
У мене був такий гарний рецепт, коли було зовсім складно. Я зав'язувала собі очі. І 15 хвилин сиділа на ліжку з зав'язаними очима. Я потім казала собі: дивись, от є люди, які не можуть бачити, і вони живуть. А ти можеш бачити, але тобі тяжко дихати. Тому ти маєш розуміти, що є люди, яким ще тяжче, ніж тобі. І, власне, коли ти знімаєш після 15 хвилин, знімаєш з очей хустку, і ти бачиш, і ти розумієш, що так є ж все ж таки привід, щоб радіти.
Батьки не акцентували уваги на її хворобі, виховували суворо, не балували.
Батько вчив мене падати. І ми бігали з ним по зеленій травичці, і він мені ставив весь час підніжки. Це було весело, ми сміялись, я падала, ще раз падала, набивала синці, знову падала. А потім він каже: знаєш, а тепер завдання ускладнюється. Бачиш, тут верблюжі колючки. Я тепер не просто ти будеш падати, а ти будеш падати, летіти і думати. <laughs> І про що ти будеш думати? І я казала, я буду думати, як буде боляче. Ні, батько мені казав, ти будеш думати про те, як тобі скоріше піднятися і як падати так, щоб тобі не було боляче. Я думаю, що це такі уроки в житті, які, мабуть, для кожної дитини були б дуже важливими з точки зору світосприйняття і як потрібно жити.
У нас в школе существовал исторический театр. Мы занимались судьбами выпускников нашей школы 41 года. Как раз мы с Олей были членами этого театра, играли тех девочек, которые в 41 году из школы ушли на фронт, и многие не вернулись. Прививка патриотизма, если такой термин имеет право на существование, вот это вот ощущение себя частью исторического процесса, личная ответственность за судьбу страны, это все не пафосные слова, это то, что мы в возрасте 16-17 лет пережили как личностный субъективный опыт. Поэтому ощущение того, что за твоей спиной твой город, твоя страна, твоя семья, оно всегда присутствовало. Присутствовало в Оле, присутствует, наверное, в большинстве из представителей нашего поколения.
Ольга Богомолець давно зацікавилася історією своєї родини, своїм корінням. Та поки слухалась батьків, як вона жартівливо коментує свою розповідь, вони категорично забороняли їй вести будь-яку дослідницьку роботу у даному напрямку. Це сьогодні Ольга Вадимівна знає, що до останніх поколінь лікарів в її родині було багато високопосадових військових, генералів, командуючих арміями, справжніх патріотів своєї країни, щирим бажанням яких було змінити світ на краще. Пишатися своїм прізвищем і зробити все задля того, аби діти теж не забували славетних і маловідомих предків, котрі дали їм життя. Бо сама була позбавлена цього знання у дитинстві. На те були об'єктивні та сумні причини.
В 37-му році були розстріляні члени роду, і, власне, мої батьки робили, і мій дід робив все можливе, щоб історія нашої родини не була мені відома. Вони мене боронили. Боронили від знань і боронили без ризику, тому що вони не довіряли тій державі, в якій вони жили, так само, як люди сьогодні не довіряють тій державі, в якій вони живуть.
Если вы думаете, что Оле Богомолец когда-нибудь помогала ее фамилия, то это неправда. Она ей скорее мешала, в том числе мешала и в мединституте, который она заканчивала. И требования, предъявляемые к ней, всегда были больше, чем требования, предъявляемые к человеку с фамилией Петренко или Иванов.
Ці кадри ми знімали у День меланоми, щорічної національної акції, яка вже вшосте проводиться в Інституті дерматології та косметології лікаркою Ольгою Богомолець. Зазвичай Ольга Вадимівна особисто консультує пацієнтів, та якби цього разу її замінив хтось із кваліфікованих колег, питань ні в кого б не виникло. У розпалі передвиборча кампанія, графік у кандидата на пост президента України розписаний без перебільшення по хвилинах до 25 травня. Проте в День меланоми член Американської академії дерматології, Європейської академії дерматології та венерології, Нью-Йоркської академії наук лікарка Ольга Богомолець, як і завжди, надягла білий халат і провела консультації.
Она может параллельно заниматься многими вещами, но относясь к каждой мелочи очень серьезно и уделяя этой каждой мелочи достаточно внимания. И люди, которые работают с ней, они все знают, что если дано <laughs> задание Ольга Вадимовна, она в любой момент может как бы его проверить, и нужно, чтобы оно было сделано не просто хорошо, а очень <laughs> хорошо.
Що характерно, поглиблена увага до дрібниць очевидна не лише у професійній діяльності Ольги Вадимівни. Будь-яку справу, до котрої вона береться із запалом, доводить без перебільшення до досконалості.
Приміром, оця дивовижна фортеця, замок-музей Радомисль, розташовується у невеличкому містечку Радомишль Житомирської області, до якого з Києва можна дістатися буквально за годину, теж пов'язана з іменем Ольги Богомолець. Але тут її знають передусім не як лікарку, а як засновницю єдиного у Європі музею української домашньої ікони.
На цьому місці раніше був млин, який був побудований на початку ХХ століття інженером Пекарським, поляком за походженням. Сама Ольга Богомолець знайшла це місце, можна сказати, випадково, як вона оповідає по інтернету, шукала місце, де можна було б розташувати її велику колекцію українських домашніх ікон, яку вона збирала там, починаючи з середини 90-х років. От, а до цього ікони були у неї вдома, по знайомих, по родичах, по дачам. Оце треба було якось все звести разом. Як в будь-якому замку, у нас є своя галерея предків. Ось ми тут бачимо галерею предків і самої Ольги Богомолець, і інших представників цього давнього роду. А сам рід походить з Вітебщини, і його початки документально можна прослідкувати до середини 15 століття. Це перед нами прабабуся Ольги Вадимівни і ось її прадід Олександр Олександрович Богомолець. До речі, наймолодший свого часу доктор медицини в Російській імперії. На момент захисту докторантури йому було всього лише 28 років.
Це не була мета стати колекціонером. Я відкрила навколо себе явище, яке ніким не було описане. Це було явище домашньої ікони, не народної, не професійної, а саме тих маленьких образів, які були в кожній домівці – в Луганській, в Донецькій, Дніпропетровській, Львівській, Івано-Франківській області. Це були маленькі образи, з якими народжувалась дитина, з якими відправляли небіжчика в останній шлях. Молилися, щоб дівчинка росла цнотливою, молилися, щоб діти не повторювали помилок. Навіть була ікона, до якої молилися, щоб подолати гнів, внутрішню пожежу. Це була ікона «Неопалима купина». Всі свої ікони я купувала на барахольці, вони були викинуті, вони були сиротами. І мене страшенно бентежило, як могло викривитись свідомість людей не за такий великий час, коли ми були ще Радянським Союзом, як люди могли загубити оцей віконечко в позапростір, в інший світ.
де ти не можеш схибити, де не можеш збрехати, де дивляться тобі прямо в серце, і ти маєш говорити правду сам до себе. І, власне, це була духовність України. Вона була знищена, споплюжена, і сьогодні ми маємо наслідки руйнації духовності цілої нації, втрати історичної пам'яті, коли ми не знаємо, хто були наші предки, що вони робили, за що вони постраждали, за що вони боролися, за що вони, як вони хотіли, щоб ми жили в мирі і в злагоді. Якби ми сьогодні розуміли, за що наші прадіди проливали свою кров, сьогодні не було би суперечок в суспільстві. Ми втратили духовність як зв'язок з вічними цінностями. І оця колекція, яка сьогодні нараховує 5 тисяч експонатів, вона сьогодні відкрита людям. Я її збирала майже 20 років, не маючи зовсім ще 20 років тому, купуючи ікони за рубль, за 5, все, що в мене залишалось, я з точки зору побуту, для мене краще купити стареньку ікону, ніж нову кофту.
Ну, мушу сказати, що взагалі центральна Україна, вона позбавлена замків. От, а замок – це що? Це не лише просто якась споруда, це певна ідеологія, це певна ментальність, це якийсь певний ідеал, я не побоюсь цього слова сказати, це рицарство, це шляхетство. Людям, можливо, важливіше не стільки самі ікони побачити, скільки, хоча і це теж, безперечно, цей мотив існує, скільки відчути ту атмосферу позитиву, атмосферу єднання, атмосферу того, що являє насправді собою Україна. Адже експозиція недаремно називається «Душа України». А душа України, вона різноманітна.
В дитинстві у нас вдома за шафою захована висіла ікона, старовинна ікона ще прапрабабусіна святого Пантелеймона Цілителя. На шафі лежала Біблія, і туди мені категорично було заборонено лазити, хоч я точно пам'ятаю, що я будувала такі піраміди із стільців. Мені страшенно хотілося подивитись, що там за заборонена книжка лежить. Але у мене не було вдома релігійного виховання, і я людина віруюча, і мене страшенно бентежить, коли починається ворожнеча між конфесіями. От священники молились за людей. Сьогодні вся Україна має молитися за священників. Сьогодні вся Україна має молитися за духовенство, сьогодні вся Україна має молитися за свої церкви, для того, щоб в Україні з'явилася помісна українська церква. Тому що Україна може бути тільки тоді незалежною, коли в неї дух є сильним і незалежним.
Пісня Майдана – це, на жаль, для мене та пісня, під яку ми проводжали в останній шлях загиблих хлопців. І цю пісню я не можу слухати без сліз на очах, так само, як і гімн України, який, мабуть, за все своє життя я співала найбільше, найчастіше на Майдані. І ці дві пісні для мене є сьогодні символом України і символом того, що ми не можемо схибити, не можемо відступитись. І сьогодні маємо зрозуміти, що якщо в політику не прийдуть порядні, відповідальні, чесні люди, то ми ніколи не змінимо цю країну.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю.
Страну нужно любить, да, это надо первое. И Оля точно любит. В отличие от всех предыдущих президентов, она реально для этой страны сделала много полезных вещей. Это уже очень важный критерий. Головой, руками, умением, профессионализмом сделала государственного масштаба проект. И это важно для самосознания украинцев, для самоощущения, самоуважения, что вот и во главе нации, страны стоит человек, который сделал много замечательных вещей.
Она очень чувствительный внутри, хрупкий человек. У нее душа достаточно нежная. А в украинской политике нежным быть противопоказано или это смертельно опасно. Поэтому я буду делать все, что от меня зависит, ради Ольги с удовольствием. Потому что я уверен в том, что это хорошо.
Я є той президент, який розуміє, що розвиток країни, найкращий розвиток, це не великий бізнес, а це малий і середній бізнес. Бо це є ті люди, які хочуть і щось змінювати в суспільстві. Я хочу бути представником громадянського суспільства у владі і не вирішувати всі проблеми самостійно. Чим менше насправді диктатури має президент повноважень, тим краще для держави. Я є той президент, який може об'єднати країну.